Друзі, сьогодні ми з вами будемо випікати дуже смачні котлетки зі свинини в духовці. Робимо наші смачні котлетки. Для початку заливаємо хліб теплим молочком. Хліб у мене приблизно 100 грам. Я дістала з морозильної камери фаршу 600 грам. Тут у мене є трішки рису, вже цибулька, готовий фарш. Сюди ми з вами зараз додамо одну чайну ложку червоного солодкого перцю і трішки чорного перцю меленого. Далі сюди ми додамо з вами 2 чайні ложки оливкової олії та 2 чайні ложки соєвого соусу. Все відправляємо сюди і додаємо одне яєчко сюди. Все добренько вимішуємо. У мене хліб був тостовий, я добренько руками його вимісила і зараз додаємо до нашого фаршу. І все добренько вимішуємо. Обов'язково підсолюємо. Нарізаємо помідор. У мене ось такий один невеличкий помідорчик. Будемо тонесенько нарізати. Робимо ось такі невеличкі кульки. Ставимо наші котлетки вже в духовку нагріту. Випікаємо при температурі 175-180 градусів. Пропікаємо 15 хвилин, витягуємо, ложимо помідори, знову ставимо на 5 хвилин і далі викладаємо зверху сир.
Подивіться, які в нас з вами вийшли дуже гарні та смачні котлетки. Аромат котлеток неможливо передати через камеру. Бажаю вам всім гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.